Добрий день, мене звати Саєнко Віталій. Настрій гарний, день почався в 5 ранку, з'їздив на поле кукурудзи, подивився цвітіння, як цвіте, і приїхав до вас на зйомки. Так, я думаю, що хто планує бути агрономом, так рано у всіх буде починатися день, коли починаються жнива або там якісь важливі періоди. Я працюю в компанії Монсанто-насіння, це міжнародна компанія, американська. Може, ви знаєте засоби захисту або насіння кукурудзи чи ріпаку цієї компанії. Я займаюся селекцією, ми випробовуємо різні гібриди на території України, які підходять під відповідну зону вирощування і відповідно комерціалізуються далі у продаж, у виробництво. Я закінчив у 2017 році факультет агротехнології та екології, отримав диплом. Зараз навчаюся в аспірантурі тут. Я закінчив бакалавра і пішов працювати. Звичайно, навички, практика, проходив практику в академії, плюс база навчання, ну, звичайно, допомогло. Вчився на агронома, на агрономом працював і зараз, так сказати, в агрономічній сфері теж працюю. Найбільше запам'яталася практика в Петровці. 2 неділі річки, костра, гітари, гарного спілкування. Можна сказати, що основна дружба зародилася там. Спілкуюся з усіма своїми одногрупниками, однокурсниками, з тим, ким тоді практику проходили. Дуже класно. Не можу згадувати, все дуже просто. Батько агроном, пішов по стопах. Дуже важке питання. Тут треба прислухатись до себе, що вам лежить до серця. І я б рекомендував, ну, якщо ви з якимсь напрямком оприділилися, можливо, там попроситися день на роботі з кимось провести, там, подивитись, як це на практиці виходить, тому що не завжди наші очікування співпадають з тим, що є насправді. Я погоджуюсь, в принципі, є в академії у нас різні активності. Хто хоче навчатися, буде навчатися. Навчання не дуже важке, будете знаходити час там спорт, музика, прогулянки, гулянки. В принципі, на все час знайдете, чим хочете. В принципі, плануйте правильно свій час і все у вас буде.